Розвалила коробку. Ну, це всі булочки і Добре. Бери морозиво, йди. Дякую.
Ще.
Вітаю на каналі Катерина Мальва. Так минув мій вчорашній день, а сьогодні ранком була в школі. Треба було переписати заяву, бо там щось неправильно написано було, якийсь номер наказу. Ну, це не важливо. Ішла зі школи, зустріла переселенців, які ж ходили просто по вулиці, шукали житло. Бо вони приїхали в сільраду. До речі, сільрада писала там в чаті села, що хто продає хати або здає в оренду, прийдіть, дайте інформацію в сільраду, щоб, бо звертаються багато переселенців, ну ніхто так нічого не звернувся. І ми то сказали, йдіть по селу, так у всіх питайте. Ну, я пам'ятаю, ми коли шукали, у нас там якісь контакти залишилися, але багато хат вже покупали. Дуже багато людей їде саме на правий берег Дніпра. Не хочуть, знаєте, переїжджати декілька разів. Особливо ті, хто декілька разів переїжджав, ті взагалі поближче до Західної України туди їдуть, тому що вже є гіркий досвід, коли ти переїхав і знову тобі переїжджати. Я отак дивлюсь, дуже багато зараз людей. Ці люди, які переїхали, вони з Покровська. А, да, важко, уявіть. І вони сказали, що в Покровську вже є чотири години, лише коли нема комендантського часу, і в ці чотири години треба виїхати. Якщо ти стоїш у заторі, чотири години минуло, ти маєш повернутися додому, якщо ти не виїхав. Дуже складна ситуація, тому якщо у вас є можливість, допомагайте переселенцям. Вони не дикі люди, не бійтеся. Дуже всі гарні, хороші, ці, до речі, гарно спілкуються українською мовою. Ну, така подружня пара, ну, досить така, ну, віці старші за мене. Ну, не знаю, може, так років на двадцять старші, може, на п'ятнадцять, не знаю.
Так то й не скажеш, розумієте, всі по-різному виглядають. Тим паче люди, які були під обстрілами, вони виглядають геть старші, ніж вони є насправді. То вони приїхали на електричці в наше село, уявіть, шукають Смілянський район, Шпола також, кажуть, були. Я їм запропонувала яблук тут назбирати, те все. Ну, вони не захотіли, бо їм ще ходити, ну, шукати. Тут я їм знайшла чотири номери телефону, щоб вони зателефонували. Написала в групі також, що шукають люди. Типу, якщо є пропозиції, скиньте. Так багато-багато людей переїжджає. До речі, у нас багато понакупали саме з Донецької області люди переїжджають. Той будинок, що довго не міг продатися, вже купили. Потім ще там будинки продавалися на інших вулицях, теж купили. Ну, це те, що довго продавався, це на нашій вулиці. Ну, там просто там дуже багато було будівель, окрім будинку, такі хороші прям. Ну, вони там і хліви, там, і гаражі, і ще якісь хліви, ну, багато чого. І літні кухні, і льохи там. І тому через це дорого було, тому що, ну, багато цих будівель. Ото так, любі друзі, така складна ситуація, так трошки поспілкувалися з ними, ну і вони пішли далі чимчикувати та собі шукати. А я зараз піду за Володимиром зі школи, його зустріну. І мені треба купити оці рукавички, щоб траву рвати, бо мої порвалися всі. Також сьогодні приходила Альона, ми посиділи, кофе попили. Собака в мене така странна, чуєте, це хотіла сказати. Їсть кошачий корм і все з рибою. Чи її так годували, коли вона була мала? Схудала, нічого не хоче їсти, вибирає тільки шийки, кашу не їсть. На другий день нічого не їсть, якщо вона постоїть, нічого не їсть, закидає все землею, хоче тільки гратися, щоб її чухали, все. Ну, а їсти не їсть, приходять коти, їдять цю її їжу собачу. Вже їй купляла і преміум корм, цей догчау купляла для цуценят. Вона ото одну візьме з хрямою і сидить, дивиться на мене. Потім знову підійде, візьме, відійде, десь спрячеться з хрямою одну і сидить на мене, дивиться. І все, а так, щоб підійти їсти, не їсть. Не знаю, що з нею. Якщо поставити їй кошачий корм, вона їсть. Можливо, вони з котами десь росли, я не знаю. І миші вона ловить. <laughs> Така цікава в мене собака ловить миші. Вже двічі вона піймала мишу. Не просто підібрала, а прям зловила мишу. То це в мене пес чи кіт, чи що таке происходить? Я не знаю. Ну, ось така ситуація. Зараз піду за Вовою. Я хотіла здати книжки в бібліотеку, вже, мабуть, я запізнюсь їх здати. Ну, завтра здам. Альона запросила ще завтра, каже, приходь, поки наші хлопці в школі, приходь на чай. Ну, завтра до Альони піду на чай. В неї така велика собака, покажу вам.
О, ну дивіться, от підходжу до неї, давайте їсти, вона так лягає і лежить. І нічого не їсть, нічого. Ну, трошки вона підросла, але така худа. От тільки просить, щоб її чухали. Тільки щоб чухали, чухали, чухали все. І головне, в мене ж там смітнички такі, ну, для їжі. І вона ходить до тих смітників, їсть, а в неї стоїть, я їй все поставила. Он, вона нічого не їсть. Он, дивіться, принесла йогурт, погризла з-під йогурту, зі смітника. От в неї стоїть корм собачий, хороший. Їж корм. Вона корм не їсть. Корм не їсть, он зі смітника принесла, щось погризла. Це що з тобою? Що з тобою? Їж. Їж, кажу. Їж, кому кажу. Їж, кому кажу. Ну, дивіться, взагалі, я не знаю, що з нею робити. Може, консерви туди насипати рибну. Чи кілько її годували, чи їй, може, уваги не вистачає. Напишіть в коментарях, бо я не знаю вже, що з нею робити. Я ж не хочу, щоб вона померла з голоду. От не їсть, їжа стоїть, вона не їсть. Що таке? Собача їжа, корм. Ну так, там і звичайний, і дохча все разом. Я вже думаю, може, їй дешевий корм купувати. Коти їдять, вона ні. Отак буде стояти, поки коти не поїдять. Боже, ти так в мене помреш з голоду. Кошмар. Не знаю, коти жирують, а вона худе. Сьогодні тут поприбирала, трошки позамітала. Ну, що з тобою робити? Ну, чого ти це приносиш? Хто це приніс? Не можна. Хто це приніс? Ай-яй-яй. Хто це приніс таке? Боїться. Ой, дурочка, дурна. Дурочка, дурна, чи що? Не знаю, що з нею робити, люди. І все, лежить отак оце, чухайте мене і все. М? Цікава така. Я не можу. Друзі, перше відмінно. Ну, оцінки не ставлять, пишуть добре, відмінно, або задовільно, так пишуть поки. І, мабуть, це буде до п'ятого класу, тобто без саме цифрових оцінок. Так приємно. Він сьогодні виступав на українській мові, розповідав про свою прочитану книгу. У щоденничку тут є мапа України, і тут є в Одеській області таке місто Балта. А в Бал...
Там біля Балківського району село Козацьке. Там живе мій, там народився мій прадідусь, дідусь Вова.
Да, у Вови є прадідусь. Вова також, він зараз ще живий, він живе в Донецьку, він шахтар, і ось колись він поїхав звідси на заробітки до Донецьку, де і прожив потім все своє життя, і досі зараз він там, йому вже дуже багато років, він не може виїхати, тому що, ну, щоб його виїхати, його має хтось вивезти. А, на жаль, всі, хто біля нього залишилися, ну, не підтримують, так би мовити, офіційну українську владу. Коротше, сепари, ну ви зрозуміли. А онук його відвідав ось ці місцини тут пожив, ось тут жив, жив ось тут, жив ось тут. От.
Жив також ось тут. Також відвідав ось тут.
Я відвідав.
Відвідав ось тут в Україні.
Я майже всю Україну.
Да, і зараз живе ось тут. Хто, хто б подумав, що таке маленька дитинка сіми років об'їздить всю Україну, дивіться, щоб оселитися на Черкащині. Можливо, колись ми і з'їздимо в Балту, в Козацьке. Ну, звісно, коли вже після війни, тому що зараз не на часі це все, всі ці подорожі. Чому ми, до речі, повозили Вову ось у Шацьку ми були, на Шацьких озерах, і в Івано-Франківщині ми були, в Косові були, і були отут, де Яремче, в Яремчі ми також були, тут є Ворохта. Ну, тут на, на мапі нема, а взагалі вона є на річці Прут, там є Ворохта. В Солотвино ми були, в Рахів.
І там я
Да, і, і, ну, тут поїздили. Проїжджали ми Тернопіль, Хмельницький, Житомирщину. А коли їздили в Шацьк, ми проїжджали ось так от по верхній, отут, от Житомирщину, заїзд, і заїжджали сюди в Дружбівський кар'єр, ох, там і дорога була.
ми при...
Ось так от через Сарни, Вараш.
Так. Але на Дружбовському кар'єру було дуже.
Да, Вараш, далі ось через Ковель ми їхали, а потім ми якось ось тут от на Любомелі поїхали якось отут, от, чи, чи, до Люб... чи на Ковель. Ми в Любомель заїжджали чи ні? Заїжджали? Коротше, ми з'їздили сюди аж на Шацькі озера, у озеро Світязь там, у місті Шацьк.
Не знаю.
Ось так от ми, да, подорожували.
Це край України був.
Чому ми поїхали? Тоді ми отримали від благодійних фондів грошову допомогу і вирішили, що перед першим класом дитина все ж таки відпочив. Побачив гори, побачив Світязь. Загалом мені Волинь дуже сподобалася. Вона така, знаєте, європейська. Європейська. А Івано-Франківщина мені теж сподобалась. Вона така автентична українська, ну, незвична. Полтавщина мені також сподобалась. Цікавий регіон. Так, загалом вся наша Україна дуже-дуже класна. До речі, з якого ви регіону мене дивитесь, з якої області, напишіть в коментарях. І в яких областях України ви були колись, проїжджали чи жили. Сьогодні відправила посилку Наталі. Це моя одногрупниця, вони виїхали в Рів... на Рівненщину з дитинкою.
Ось так. І в неї дитина молодша, і я зібрала Вовини іграшки. Я колись йому купляла такі, знаєте, вони невбиваємі, класнючі, там і дерев'яні всілякі для розвитку. І вони в мене залишилися, і хочеться дійсно, щоб вони потрапили, щоб до рук людини, яка буде займатися. А ось саме моя одногрупниця саме така, вона буде займатися, вони без діла лежати не будуть. Ось, і це я її відправила. Ну, там такі, знаєте, саме для розвитку, моторики, всього такого іншого, ну і маленькі книжечки. Та тут до мене такий.
Так. А вже ж.
Ну, вони для маленьких діточок, десь від півтора рочку. Тож вони в мене лежали, я їх нікуди не дівала, тому що, ну, я думала, що вони ще знадобляться. Ну, а вже як прийшла війна, я зрозуміла, що ні, не знадобляться нам вже. І Вова вже виріс. Так, зараз я буду робити Вові пельмені. Він прийшов з
шістнадцять штучок.
шістнадцять штучок пельменів, він прийшов зі школи. Отож в школі отримав дуже гарну оцінку за те, що виступав, про свою книжку розповідав. Загалом Вова дуже полюбляє читати, через це ми ходимо до бібліотеки, через це ми беремо книжки. І ось, наприклад, в бібліотеці були класні комікси, йому зараз комікси подобаються. В бібліотеці були класні комікси про Фріжель і Флафі.
І непереможні.
І непереможний. І ось про, про Фріжель і Флафі лише одна частинка із семи, да?
Дві частини.
Там, здається, сім частин.
Ні, там шість.
Шість? Ну, добре.
А ні, там ще сьома була.
Можливо.
Ну, не кажу.
Так от, там було, виходить, в бібліотеки лише перша частина, і ми Вові подарували, що це про Фріжель і Флафі ще, да, ще три книжечки.
Друга, третя, четверта частина.
Ну, будуть ще якісь свята, ще щось подаруємо. Да, наступні частинки. До речі, ці самі книжки, я, я їх в інтернеті замовляла, але вони є в Черкасах, в книжкових магазинах за ту саму ціну, що в інтернеті, тільки не потрібно за доставку платити, і я все одно там іноді буваю, тож не проблема. Я дуже задоволена, що зараз є багато літератури, звісно, вона занадто дорога, але, наприклад, воно, ну, воно того варто. І дуже гарно, що є бібліотеки, наприклад, в Черкаській обласній бібліотеці, там є досить сучасні книжки, і дітям вони подобаються. І там цілий стенд, і ще там один. Просто приходиш і вибираєш, і там, ну, повно, відсюди до стелі, і там, ну, багато, дуже багато. І те, що ми там взяли пару-тройку книжок, це така крихітка в тому океані книжок, які є. І я, до речі, а я показувала чи ні?
Здається, показала вже в цьому відео. Взяла Олег Сенцов. Олег, Олег Сенцов чи Сенцов. Ну, ви мене зрозуміли. Є книжка. Я читала її книжку, яка називалась «Купіть книгу, вона смішна». І я взяла почитати ось таке другу, також варто придбати. Це не про тих самих героїв, але також їх зовуть так само. Я вже на третьому розділі вчора взяла. Це для мене просто, знаєте, прям нонсенс, що я так <laughs> читаю, тому що зазвичай мені, ну, я, якщо чесно вам скажу, я не дуже полюбляла читати завжди. Але я себе настрою так, що треба читати. І читаю саме українською, саме для того, щоб розвивати свою українську мову. Це переклад, він писав російською, тут написано, що переклад з російської. І мені, що хочу сказати, дуже подобається, як пише Олег Сенцов. Його думки, принаймні в тій книжці, яка називається «Купіть книжку, вона смішна», його думки, якийсь світогляд, який передається через героїв, він мені дуже сподобався. І мені подобається ритм, в якому він пише, різноманіття слів, якими він описує ту, ті чи інші думки, ту чи іншу ситуацію. Мені дуже подобається. І я, я б ніколи не подумала, що мені сподобається читати Олега Сенцова. Ну, не знаю чому. Але так, так, це дуже талановитий письменник. Я, ну, його як письменника собі не відкривала. Але вам всім рекомендую. До речі, дочитала «Володар мух». Ну, що хочу сказати, дуже прикро. І зараз ми це також спостерігаємо, що все ж таки люди... Основна ідея, як би так сформулювати, щоб було, щоб я змогла це зробити українською. Основна ідея і посил, яку я для себе вийняла з книги «Володар мух», про те, що наше суспільство все ж таки тягнеться до низьковібраційного, більш агресивного, жорстокого, звірячого. Все ж таки звірська натура в певних обставинах перемагає. І це підтвердила війна, окупація, що звірська натура в людей, вона перемагає, так чи інакше. На жаль, на жаль, і нам треба все ж таки себе виховувати постійно до високих вібрацій, до е, все ж таки більш морально вище бути, морально якісніше.
Да. І це треба робити не лише там в школі, а й все своє життя. Ну, «Володар мух» я всім також рекомендую прочитати, бо це того варте. Ось варте і роздуми, розумієте? І книжка прочитав і забув. Просто якась історія. Ти отримав емоцію, а ось така, як «Володар мух», ти робиш якісь висновки для себе. І я люблю такі книжки. І читається вона, до, до речі, ось Вільям Голдінг гарно пише, до речі, читається дуже-дуже легко. І якщо я вже її прочитала, то ви теж <laughs> зможете. Ну і Сенцов дуже, дуже мені подобається, як він пише. Це така знахідка для мене, чесно. Тому всім рекомендую ще раз, і сто раз ще буду рекомендувати. Які книжки, до речі, ви читаєте зараз, напишіть в коментарях, що порекомендуєте. Я залюбки почитаю. Так. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що дивитесь мої влоги. Хочу передати вітання також постійним глядачам. Пані Світлана, ще пан Сергій з Луганщини, який живе на Дарниці. Передаю вам також вітання. Ви всі відео мої дивитеся. І всім глядачам, і підписникам, і гостям свого каналу я бажаю гарного і мирного неба над головою.